З плакатами у руках вони вкотре вийшли пікетувати сесію Житомирської облради. Люди, які вклали гроші у зведення багатоповерхівки на Щорса 155, скаржаться, мали заселитися у квартири ще 7 років тому, але й досі змушені чекати.
Ми квартиру брали в кредит, за неї платимо вже 2,5 роки за квартиру. І знімаємо в цей час також в місті квартиру, тобто платимо зараз і те, і те. Ми тільки взяли цю кімнату, і тоді в нас з'явилась дитина, але ми надіялися, що буде, тому що нам пообіцяли, що весною буде зданий будинок, а вже, скажімо так, третя весна пройшла, а квартири ще немає.
Вже восьмий рік, це 7,5 років за власні кошти інвестувала вся сім'я. Чоловік, два сини скитались за кордонами і в Англії, і Швеції, і в Данії, і в Росії. Чекаємо здачу цього житла. Три під'їзди. Забудовник Тарнавський вкрав кошти наші і зник. Влада ні міська, ні обласна, ні прокуратура на протязі всіх років, куди ми зверталися, тільки обіцянки, цяцянки. І нас не бачать і не чують.
Люди кажуть, щоб завершити будівництво, потрібно трохи більше 3 мільйонів гривень. Тож звертаються до депутатів облради, аби ті виділили бодай частину цієї суми.
Ми не просимо їхніх грошей, ми просимо своїх, тому що ми всі ці квартири проплатили. То наші гроші у них, а не їхні і не державні, то наші гроші.
Щоб почути відповідь на свої вимоги, люди чекають більше 3 годин. Втім, депутати обговорюють інші питання. У перерві керівництво області повідомляє, на цій сесії не будуть розглядати питання недобудови.
Значить, є бюджетний кодекс, є закон. Значить, і профінансувати добудову приватних квартир із місцевого бюджету або із обласного бюджету, значить, покажіть мені, що прокурор з цим погодиться.
А ще чиновники скаржаться, що коштів від перевиконання бюджету менше 4 мільйонів.
3 мільйони 700 – це і то, це ті кошти, які ми повинні економити, тому що ми не знаємо, що буде завтра, яка буде ситуація, в тому числі економічна і фінансова. Нам потрібно ці кошти притримати для ну, якихось, можливо, кардинальних, серйозних ситуацій. Тому ми нічим, на жаль, зараз не можемо на цій сесії порадувати мешканців Щорса.
Якщо в нас є, ну не то, що лишніх не буває, але вільний залишок, який ми дивимося, що там горяща проблема, будемо вирішувати тут. Але якщо в нашому лікарняному закладі із трьох котлів два не підлягають ремонту і газу немає, що нам робити? Закрити вертебрологію, а добудовувати, значить, той об'єкт?
Мітингувальники кажуть, попри брак коштів у бюджеті, вимагатимуть, аби на подальших сесіях депутати таки розглянули питання їх будинку. Якщо отримають відмову, проситимуть грошей у міської ради.